Підсумки року разом з Радіо ен ве. Що вдалося, а що ще попереду. Партнер проєкту преміальна горілка «Червона калина».
Ой, у лузі червона калина.
«Червона калина» – символ української гостинності.
Вітаю, шановні пані та панове, громадяни Великої України. Для вас працюю я, Дмитро Тузов. Слава Україні! І так, наприкінці року ми робимо певні підсумки, певні підсумки в дуже важливих справах. І якщо дивитись на мапу світу так глобально, то в основу розвитку високотехнологічних держав було покладено концепцію розвитку за рахунок інновацій. І щоб зробити це такою своєрідною фішкою чи спеціалізацією, треба мати якісну систему освіти для початку. А щоб розвивати технології, потрібна власна потужна наука. І для нас це питання не просто престижу і не просто там питання заробітку грошей, а це вже просто питання виживання у цій війні. Ви ж читали в есеї головнокомандувача Валерія Залужного про те, що Україні потрібні технології. А звідки вони беруться, технології, шановні? Ми не можемо воювати з Росією дзеркально і віддавати, ну скажімо, за сотню російських піхотинців сотню українських піхотинців. Ні, так не може бути. І тому, справді, нам потрібні технології, технології, результатом яких є той же еф шістнадцять, який ми так наполегливо чекаємо в Україні, а ті ж Атакамси, Хаймарси, Тауруси, тощо, тощо, тощо. І щоб все це мати і виробляти, ну тут ви, я думаю, здогадались. Повертаємось до попереднього пункту. Чи, читай пункт один називається. Отже, наприкінці дві тисячі двадцять третього року ми робимо підсумок у цьому важливому питанні, що у нас відбувається в освіті. І зараз з нами на зв'язку Марія Богуслав, виконавча директорка Асоціації інноваційної та цифрової освіти. Пані Марія, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, добрий вечір.
Політика Російської Федерації, її лідера Путіна є абсолютно зрозумілою. А вони хочуть, щоб в Україні не було нічого. Ні світла, ні води, ні, ні продуктів харчування, ні армії, взагалі геть нічого. В тому числі зрозумілої освіти. І е, тому абсолютно логічне питання. Підсумовуючи дві тисячі двадцять третій рік, на вашу думку, наскільки успішно ми в цьому році протидіяли цьому плану Путіна і його країни, Російської Федерації, залишити нас в тому числі й без освіти? Адже, адже е, е, Ну, ця інвазія, вона ж супроводжується і моральним терором. Я думаю, що росіяни недаремно а, десь в Білорусі регулярно піднімають міг тридцять один, розуміючи, що у нас половина країни має заховатися в підвали. Та і це стосується в тому числі і учнів шкіл, це стосується студентів, це стосується загалом всієї системи освіти. А всі ці зусилля комплексні, справді покликані зробити так, щоб українці, от ціле покоління не отримало освіти. Наскільки успішно ми цьому протидіяли в цьому дуже непростому році?
Дуже добре питання, насправді, тому що дійсно протидіяли дуже, ну, якщо можна так сказати, нам допомогло в цьому два роки боротьби з ковідом, тому що дуже багато програм запровадилися саме дистанційної освіти, і тому це не стало для нас таким дуже, ну, як кажуть, дуже критичним. Але все ж таки, дійсно, ми маємо проблеми в освіті, це показує результати дослідження ПІСА. Дійсно, через три роки таких, ну, нестабільного навчання діти мають прогалини в різних сферах, але цьому протидіють наша система освіти спільно з міжнародними донорами. Розробляються різні програми з надолуження навчання. Зараз цьому приділяється дуже величезна увага. Створюються навчальні центри, цифрові навчальні центри в тих регіонах і громадах, в яких діти не мають доступу до повноцінної освіти. Залучаються дистанційні форми навчання, причому як просто проведення уроків, так і прямо цілі платформи, які допомагають дітям навчатися в будь-якому, будь-якому місті, в часі. І навіть ті діти, які зараз вимушено приїхали і в інші регіони України, в інші країни, щоб забезпечити свою, скажімо так, безпеку. І для них теж є із програми, які дозволяють продовжувати навчання за українською програмою. Все це, звичайно, абсолютно безкоштовно. І всі працюють, вся система освіти працює на те, щоб берегти дітей в фізичному плані, в плані безпеки, і, і залишити для них можливість якісно навчатися.
А скажіть, різниця в рівні освіті, ну от ви, зокрема, ПІС згадали результати, досить сумні все ж таки, погодьтеся, для, для українських а, учнів. А, різниця в освіті у тих, хто виїхав і отримує таку ж освіту, наприклад, в країнах Європейського Союзу, і у а, школярів або студентів в Україні на сьогодні дуже відчутна.
Ну, по-перше, хочу сказати, що е, ПІСА проводиться в різних країнах і е, всюди, в усіх країнах е, е, за ці три роки, останній рік проводився, дві тисячі, е, вибачте, за п'ять років, останній у дві тисячі вісімнадцятому проводився, за ці п'ять років е, погіршилися В усіх країнах погіршився рівень. Тому просто в усіх країнах це пов'язано з ковідом, в Україні ще додалася війна. Але все ж таки ми все рівно, навіть з тими <laughs> показниками, ми все рівно випереджаємо різні країни, там Молдову, Грузію, Болгарію. Тобто в нашому сегменті ми не є, не пасемо задніх. І, звичайно, ми зараз працюємо, все більше і більше можливостей з'являється для надолуження навчання. Ви знаєте, що зараз багато шкіл вже облаштували свої там бомбосховища, тобто вийшли на повноцінний офлайн формат навчання. Ну, тобто система оживає, і слава Богу, що дає, дає можливість дітям продовжувати навчатися. Щодо дітей, що знаходяться за кордоном, не так все просто. Ну, по-перше, вони не брали участь в дослідженні, тому що дослідження відбувається лише на території України, там в певних областях обраних. В тих дітях, які знаходяться за кордоном, там трошки інша ситуація, тому що діти в більшості країн мають відвідувати і місцеві школи, і ще хочуть продовжувати навчатися за українською програмою. Це, звичайно, дозволяє дітям отримувати нові знання, вивчати мови і так далі, але це надає дуже велику кількість, ну, <laughs> забирає безліч часу і, звичайно, це впливає і на психологічний стан, ну, знервованість і так далі. Тому це теж треба врівноважити, і в цьому році Міністерство освіти і науки надало роз'яснення, яким чином буде зараховуватися, наприклад, навчання за кордоном в українському, в українському контексті, коли дитина повернеться. Да? Тобто фізику, хімію, там різні математику, різні такі загальні дисципліни діти зможуть зарахувати при переїзді в Україну і здати лише екзамен з української мови, літератури, історії. І це дуже багатьох родин, як скала з плеч, звалилися, тому що тепер зрозуміло, що можна продовжувати навчання, там, наприклад, з репетиторами або вже на дистанційних платформах лише по цих програмах і сфокусуватися і не перевантажувати дитину двома школами одночасно. Тому е, тут, знаєте, як, як завжди, да, одно, з одного боку ми намагаємося дати якомога більше знання, але ми всі розуміємо, що це теж додає додатковий стрес для дітей і батьків в тому числі.
Про стрес я у вас ще запитаю. Стресів справді в житті дітей вистачає. Ми зараз говоримо, ну, зокрема, про школярів, наприклад. А пані Марія, а ще, знаєте, я відреагую щодо того, що ми не серед там, не серед останніх двієчників в цій табелі про ранги. Але, знаєте, моя вчителька свого часу казала, а чому ви рівняєтесь на двієчників? Ви дивіться в напрямку відмінників. І зрозуміло, що за таких умов нам потрібні якісь дуже неординарні рішення для того, щоб ліквідувати прогалини в освіті. А, і я так розумію із того, що ви зараз говорите, що, власне, от певні технології і можуть цьому посприяти. Я, власне, з цього почав ефір, що Україні загалом потрібні технології.
і, і технології в галузі науки, і в галузі розвитку техніки, і озброєнь. А які резерви у нас є в освіті? Так, що ми можемо зробити такого надзвичайного, щоб за таких е, складних умов, а, ну, принаймні не рухатися туди, донизу цього списку, там, там де, ну, зовсім все погано. Те, про що ми з вами зараз згадуємо, оцінювання згідно методики ПІС.
Що можна зробити? Ну, по-перше, потрібно впроваджувати повноцінне перенавчання вчителів, тому що саме вчителі є носіями цих інновацій в програмі. Бо дуже багато чого можна вдосконалити, спростити дещо, да, впровадити штучний інтелект. Це теж окремо було дослідження, дуже цікаве, що якраз штучний інтелект зараз може допомогти вчителям і дітям подолати ці наслідки навчання. Навіть наша Асоціація інноваційної та цифрової освіти має такий певний проєкт, який дозволяє абсолютно безкоштовно протестувати свої знання і тут же вивчити ті прогалини, ну, тобто ті теми, в яких є прогалини там за певними предметами. Дуже важливо починати з навчання вчителів. У нас ну, до війни, зараз не знаю, дуже важко сказати, але до війни у нас було півмільйона вчителів. Ну і ми всі розуміємо, що середній вік трошки завищий, ніж хотілося б, да, з точки зору впровадження інновацій, діджиталізації. Але це основа. Нам потрібно е, вчителям надати той інструментарій, щоб вони могли і вдосконалювати програму, і змінювати, і не боялися цього робити. І проводити навчання в дистанційному форматі теж можна дуже цікаво, інтерактивно, і давати завдання додому теж можна не просто читати підручник, а щось досліджувати. Я думаю, що це від цього починаються всі інновації, да? Тобто з системи. А перед тим, як давати завдання вчителям, потрібно ще, звичайно, теж допомогти керівництву навчальних закладів теж ставати більш сучасними, більш інноваційними. Останні п'ять років Україна дуже шагнула вперед з інноваціями в сфері освіти. Це почалося із навчальних зміни навчальних програм молодшої школи. Зараз ну, через ковід впроваджено дуже багато інноваційних дистанційних форм. Я, наприклад, ми маємо зараз мережу українських освітніх хабів в Європі, і я можу порівнювати систему освіти в Європі і в Україні. Так от в чомусь ми набагато навіть прогресивніше, ніж наші сусіди, там, найближчі сусіди, навіть Польща, Німеччина. У нас набагато <laughs> вже далі шагнула, шагнула наш такий Діджитальний освітній формат. У них навіть просто ще до цього навіть руки не дійшли. Тому все починається, має починатися з вчителів, з керівництва навчальних закладів. Теж дуже важливо, щоб і батьки теж могли привчити зі свого боку дітям, надати певний такий поштовх до і мотивацію до вивчення предметів. І в цьому плані я би порадила звернути увагу на таке, такий термін, вже всім відомий, профорієнтація. Зараз я вважаю, що в Україні є бум на профорієнтацію. Ми маємо допомогти дітям одразу зрозуміти, в якому напрямку їм краще розвиватися. Це потрібно розуміти і дітям, і їхнім батькам, щоб зразу орієнтуватися, в якому напрямку допомогти дитині, і вчителям. І для цього у нас теж є ціла платформа, онлайн-курс, запровадила держава платформу свою. Зараз на це теж має, ми маємо звернути увагу, тому що найбільш ефективним навчанням буде те, коли дитина буде мати мотивацію. Вона буде найбільш ефективно вивчати фізику, якщо буде розуміти, для чого вона, і так далі. Та? І від цього вже тоді далі залежать і інновації, і е, прагнення до наукової творчості, наукової діяльності. Я вважаю, що ці два стовпи – це навчання вчителів, мотивація дітей, е, це не, на цьому саме має будуватися, е, будуватися реструктуризація взагалі освіти і впровадження інновацій.
Щодо вчителів і щодо тих, хто, хто керує вчителями, я сьогодні побачив наступне повідомлення. Комітет етики Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти НАЗЯВО, відомий вам безсумнівно, підтверд, підтвердив наявність плагіату у дисертації колишнього міністра освіти Сергія Шкарлета.
Так.
А, і йдеться про те, що документ е, поки що, поки що не має юридичної сили. Про це повідомив голова НАЗЯВО Андрій Бутенко в коментарі для «Української правди життя». І е, також відомо, що, власне кажучи, були звинувачення в плагіаті щодо нині діючого міністра освіти Оксена Лісового. Щоправда, там це питання вирішилося полюбовно, так би мовити, тому що, по суті справи, Оксен Лісовий відмовився від свого наукового ступеня кандидата наук і НАЗЯВО припинило перевірку на плагіат. Скажіть, будь ласка, оце важливий такий моральний стан нашої освіти. Ну, важко, важко щось пояснювати старшокласник, старшокласнику або старшокласниці, що це не гарна справа там списувати у сусіда на екзамені, якщо такі проблеми є у міністрів освіти, правда? Я спілкувався з, з нашими колегами з-за кордону, і вони кажуть, що це ганьба, ганебна ганьба, якщо студента викривають на плагіаті. Просто студента викривають на плагіаті.
А, і там працюють спеціальні системи, які моніторять. Це не складно. Ви згадували вже про а, штучний інтелект, так? Ну, це не складно промоніторити, встановити ступінь плагіату, навіть в студентській роботі, не кажучи вже про якусь наукову роботу. А в чому у нас проблема? Чому ми демонструємо, ну, такі непривабливі приклади в освіті? А, і як з цим боротись, на вашу думку? Ну, просто щоб в суспільстві навіть не було а, такого бажання щось вкрасти, тому що мова йде або вкрасти щось фізичне, або якісь, а, якусь інтелектуальну власність переписати і, і поставити там свій підпис. Що ви думаєте, наскільки гострою є ця проблема для нас?
Ну, насправді ви дуже правильно порівняли в Європі взагалі, у них взагалі списувати, і у них навіть у дітей немає такого е, думки, та <laughs> навіть не випливає. І все починається з освіти, да? Якщо ми, е, умовно кажучи, наші там діти в студентські роки всі бажали якомога менше вчитися, як скоріше здати сесію, то в Європі м, прагнення до навчання зовсім інше. І е, підхід до навчання. Там діти приходять і вони потребують знань, вони довбають педагогів, вчителів питаннями, вони справді намагаються щось дізнатися цікаве. Да? Тобто зовсім інший підхід, і ми тільки-тільки, ось буквально, як я кажу, десь, може, п'ять років почали шлях до того, да? І у нас і впроваджуються в цій системі з плагіату. Раніше ж навіть цього не було. Зараз, ви правильно кажете, і в студентських, і в там докторантських роботах вже все це проходить через плагіат. І це добре, тому що люди будуть розуміти, що вони мають писати це все самі і ніде не копіювати. Але я сама як аспірантка можу вам сказати, що система побудована таким чином, що ти не можеш написати там сто-двісті сторінок власних думок. Ти маєш весь час в своїх наукових роботах базувати свої наукові дослідження на попередніх наукових працях. Тому ти маєш...
Ні-ні-ні, почекайте, це, це ж різні справи, та? Тобто можна взяти цита-, цитату з посиланням, все як треба, це не плагіат.
Так, так, я розумію.
Ну, тобто, щоб у нас не було, тут не було різночитань, та?
Так, я розумію вас.
Тому що я розумію, що ті, хто використовують плагіат, можливо, це їхня риторика, що от ми там використали. Ні, не використали. В даному разі йдеться про те, що вони навіть не повідомили про те, що вони використовують чиюсь, чиюсь інтелектуальну працю. Я це так розумію.
Да, я ж не хочу ні, нікого, ну, якби, е, і образити, і вибілити теж. Я просто розкажу, що, ну, е, і саме через те, що ти маєш використати чужу працю, сп-, е, с-, там, базуватися на попередніх наукових дослідженнях, інколи буває, інколи, що ти, ну, просто фізично маєш вставити цю цитату, але це все програмами відслідковується. Щодо попередніх е, наших міністрів і е, викриття, значить, цих фактів, ну, я розумію, що взагалі будь-яку людину бажано е, аналізувати за її діями теперішніми і майбутніми, ані за попередніми. Да? Тому, ну, звичайно, це добре, що є НАЗЯВО і працюють вони в цьому напрямку, і добре, що це був би добрим прикладом і іншим людям.
Вибачте, вибачте, я, я скажу знову свою думку. Це погано, що у нас НАЗЯВО так працює. От від, я вам відверто кажу, що у нас починають аналізувати вже після скандалу, вже після того, коли хтось на це звернув увагу, вже коли журналісти цей факт оприлюднили, починають заднім, вибачте, заднім числом аналізувати і приходити до якихось висновків. От людина йде на посаду міністра. Ну, слухайте, це ж не складно проаналізувати його науковий доробок. Це навіть, мені здається, навіть студент третього курсу може зробити. Це питання не до вас. Я розумію, що, що ви цим не займаєтеся.
Ну так.
Це питання от поки що, знаєте, в такий, в універсум. Щоб люди у нас розуміли, що ті, хто навчають молодих людей, ну, самі не пов... самі повинні бути просто цілковитим взірцем, просто зразком. Ну, інакше система просто не запрацює. Всі будуть дивитися на цей приклад і робити отак, як ми звикли впродовж багатьох років. А тепер повертаємось, власне, до інновацій в нашій системі освіти. Я сподіваюся, що плагіату все ж таки у нас поменшає, відверто кажучи. А повертаючись до нашої системи освіти, ви сказали, що у дітей стрес, тому що їх пакують, пакують, пакують дуже інтенсивно різними знаннями. І за моїми спостереженнями, наша система освіти справді переобтяжена такими фундаментальними знаннями про все, від, від всесвіту до, там, до мікрокосмосу. А якщо це порівняти із іншими країнами, мені здається, там все значно простіше. Але а учень десь в Німеччині, він отримує практичні знання. Та? Тобто от він отримує знання там з матеріалознавства, до прикладу, як працює двигун внутрішнього згорання. Ну, це вже трошки застарілий а, механізм, звісно, електродвигун і все таке інше. І він знає, що він буде успішним інженером десь в корпорації бі ем дабл ю, Mercedes а, чи Volkswagen. Це я так до прикладу кажу, так? Або він отримає практичні знання і буде дуже класним електриком і успішним, якби, в своєму житті. А чи змінюємося ми в напрямку того, щоб дітям давати абсолютно практичні компетенції, які зараз, ну, погодьтеся, надзвичайно важливі, та, щоб людина могла зібрати дрон еф пі ві. Ну, просто от до прикладу, так? А, і це добре, якщо вона буде розбиратися в структурі мега, мега всесвіту, це, це добре. Але первинне зараз, щоб справді діти отримували дуже практичні компетенції. Чи я помиляюсь?
Так, ви абсолютно праві. І е, ну, тут треба розділити і шкільну програму, і університетську, і там, і там потрібні компетенції практичні, там і там потрібне зменшення зайвих предметів або інтеграція цих предметів в інші предмети, да, ну, такі робити наскрізні навички. Ми в тому числі теж працюємо, наприклад, медіаграмотність. Да? Навіщо вводити окремий предмет, якщо можна медіаграмотність викладати і в географії, і в історії, і в літературі, і всюди-всюди, де воно дотично до контенту.
Це, над цим зараз працює якраз Міністерство освіти, щоб зменшити навантаження на дітей, зменшити кількість предметів, зменшити домашні завдання. Наприклад, ми проводили в цьому році дослідження, порівнюючи, опитуючи батьків дітей, які навчаються зараз, ну, переміщених дітей, в різних системах освіти в Європі. І до чого пройшло дослідження, що порівнюючи домашні завдання, просто години, які витрачає дитина на домашні завдання в Україні, це від двох до п'яти годин, в Європі це максимум до однієї години ввечері дитина витрачає. Тобто більше все робиться все на уроках, на, не надаються талмути читання додому, і це все набагато простіше, тому що воно відкриває дітям трошки більше часу на отримання, знову ж таки, практичної компетенції. Вони можуть відвідувати гуртки, ходити по музеях і просто, ну, жити, радіти е, життям, а не зубрити е, уроки, які вони інколи, на жаль, просто забувають за, за рік, за два. Тому е, над цим працює вже міністерство, і це є курс на е, полегшення. Це не так просто робиться, тому що вже сформована система, вже, знаєте, е, в закладах педагогічної освіти вже є цілі кафедри, які, значить, цих готують цих вчителів е, окремих предметів. Точно так же в університетах. Да? Він отримав акредитацію університет е, чи академія, тому що в нього тепер є там гуманітарний напрямок. Тому у нас так багато тепер вчить, вчать і етики, естетики, і <laughs> філософії на, на предметах, які, ну, на спеціальностях, яким взагалі, в принципі, це не потрібно. Над цим дуже важко, ну, це не так легко змінити, як здається. Да? Тобто на це потрібна політична воля, на це потрібна автономія університетів. У нас зараз у кожного потрібна воля університету. А це ж все... Це все скорочення штату, це все означає, що цього ректора, можливо, в наступного року не виберуть, тому що скорочують штати, це не політичне, невигідне рішення. Ну, тобто це насправді дуже така проблемна, проблемна зона, але вже потрошку скорочується, скорочується кількість, принаймні, при, приватних навчальних закладів вищих, бо у нас їх повідкривалося просто як грибів. Я читала, що на всі Нідерланди у нас університетів менше, ніж в одному Харкові. Тому е, над цим потрібно працювати. Це, знову ж таки, питання не до мене, я можу тільки свою думку висловити, що це потрібно, і це дійсно правильно е, вчити бути...
Ну, ми ж з вами про концепцію. Ми ж з вами про концепцію освіти говоримо.
Ну, так.
І знаєте, я думаю, що нам насправді потрібні рішучіші кроки, тому навіть е, от з почутого я розумію, що ми пристосовуємо систему освіту не до потреб тих, кого навчаємо. От як ви зараз сказали, що ну, дітей продовжують навчати якимось е, непотрібним спеціальностям. Це, це взагалі це, це знущання, як на мене, з цих дітей.
Угу.
І, а, а чому це відбувається? Та тому, що у нас вже є, ну, високоповажні ректори, високоповажні вчителі, яким треба когось навчати. От мені здається, що тут потрібні абсолютно рішучі кроки, і вони будуть популярними. От насправді вони будуть популярними. Марія Богуслава, виконавча директорка Асоціації інноваційної та цифрової освіти, з нами була на зв'язку. Дякую дуже. Ну і знову роблю підсумок, що багато з домашнього завдання в системі освіти ми з вами, ми всі от колективно перенесли на наступний рік. Сподіваюся, що в дві тисячі двадцять четвертому ми будемо ефективнішими. Слухаємо новини.
Спеціальний ефір на радіо ен ве.